СБУ встановила зрадників, які допомогли РФ викрасти понад 650 тисяч тонн українського зерна з тимчасово окупованої Херсонщини і Запоріжжя. Служба безпеки України задокументувала злочинну діяльність осіб, які причетні до незаконного вивезення 650 тисяч тонн українського зерна вартістю понад 200 мільйонів доларів США з тимчасово окупованих територій півдня нашої держави. Українська спецслужба встановила весь ланцюжок причетних, починаючи від зрадників, які підписали дозволи на вивезення зерна, і закінчуючи усіма членами екіпажу 10 суден РФ, на яких транспортують награбоване. Так, СБУ задокументувала злочинну діяльність і вже повідомила про підозру наступним фігурантам: Євгену Балицькому, очільнику російської окупаційної адміністрації на захопленій частині Запорізької області, Олександру Сауленку, самопроголошеному виконувачу обов'язків мера міста Бердянськ, а також Володимиру Стельмаченку, директору Бердянського морського порту. Їм оголошено про підозри за трьома статтями Кримінального кодексу України. Це стаття 111 прим. 1 «Колабораційна діяльність», стаття 111 прим. 2 «Пособництво державі-агресору», а також стаття 438 «Порушення законів та звичаїв війни». Крім того, накладено арешт на майно, у тому числі 4 повітряних судна малої авіації, які знаходяться в Київській області, і корпоративні права, які належать Балицькому та його сім'ї, на загальну суму понад 149 мільйонів гривень. Водночас СБУ встановлені інші учасники даної протиправної схеми, яким також планується оголошення підозр. СБУ встановила, що колаборант Балицький видав розпорядження, на підставі якого на окупованих територіях було введено тимчасову окупаційну адміністрацію. У результаті цього псевдопідприємству «Державний зерновий оператор» було незаконно передано майно 7 агропромислових комплексів і зернових терміналів на території Запорізької області. Крім того, псевдомер Сауленко спільно із директором Бердянського морського торговельного порту Стельмаченком забезпечили вилучення зерна зі складів та завантаження його на морське судно «Жільбек Жолі» під прапором РФ. Також оперативниками задокументовано вивезення морським транспортом викрадених з тимчасово окупованих територій Херсонської та Запорізької областей українських зернових через морські порти і термінали, які розташовані на тимчасово окупованій території Криму. До вказаної протиправної діяльності російською стороною залучені морські судна під прапорами РФ та Сирії. Втім, завдяки оперативному реагуванню СБУ, незаконному відвантаженню викраденої пшениці вдалося запобігти. Зокрема, на вказані судна та зернову продукцію, яка ними транспортується, українським судом накладено арешт. Також Турецька Республіка, Арабська Республіка Єгипет та Ліванська Республіка відмовилися і відмовляються приймати і розвантажувати вказані морські судна. Оперативники Служби безпеки встановили ще 5 іноземних морських суден, що незаконно вивозять зерно із морських портів тимчасово окупованих українських територій та на які планується накладення арештів.
У межах міжнародного співробітництва з правоохоронними органами США, Турецької Республіки, Ліванської Республіки та інших держав триває спільне розслідування для встановлення всіх обставин правопорушення, у тому числі арешту морських суден, які перевозять викрадене українське зерно в портах їх призначення.